У Петрівцях на весіллі. У Петрівцях на весіллі в Мотрі і Павла назбиралося народу майже три села. На широкому подвір'ї сіли за столи, за щасливих молодяток чари підняли, і за маму, і за тата випили до дна, ще й за сваху, і за свата налили сповна. Коли трохи захмеліли, пісню затягли, як дівчину молодую до вінця вели, а як вдарили музики, що вже там було, як ламбаду танцювали, все кругом гуло. Потім гості, натомившись, всілись за столи, про політику розмову жваво повели, про реформи та платформи, про державний лад. Хтось згадав недобрим словом горе-апарат, той воює за монарха, той за владу рад. І невдовзі за столами панував розлад. Відчайдухи неформали бучу здійняли і запеклих сталіністів пивом облили. Консерваторові зуби вибили стільцем, а кадета посадили в миску з холодцем. Радикал соціаліста за чуба вхопив, демократові аграрник вухо заліпив. Анархісти монархіста в тачку запрягли, а бухаринці троцкіста голим роздягли. Тут Пилип на хату виліз, глянув зверху вниз. Що, п'янюги, не пізнали? Єльцин я, Борис! Треба всю номенклатуру к бісу розігнать, довели село до ручки, раз таку їх мать. Зоотехнік на паркані лантухом повис, на Пилипа зирить чортом, ти не прав, Борис. Ти на кого бочку котиш, вискочка, лайдак? На Єгора Лігачова, мать твою, раз так. Серед інших об'явились Гдлян та Іванов. Хай компанію покине Гоша Лігачов. Ми збираємо на нього мощний компромат, і в довершення загнули трьохетажний мат. Тамада, вогонь мужчина, гордий, як король, теж, не думаючи довго, увійшов у роль. Акуратно з вінігрету виловив буряк.
Наліпив собі на лобі характерний знак і промовив: поважайте плюралізм думок. Необхідно розпочати мирний діалог. Без консенсусу сьогодні нам не обійтись. Пропоную опонентам мирно розійтись. Та куди там? Самозванці й вухом не ведуть і трибуну заповітну приступом беруть. Ось Попов єдиним духом вихилив гранчак і собі поліз на хату, а за ним Собчак. Хоче виступити Сава, жінка не дає. Не висовуйсь, бо між нами, може, й Сталін є.